Гінекологія – галузь медицини, що вивчає захворювання, характерні лише для жіночого організму будь-якого віку. І насамперед захворювання жіночої репродуктивної системи. Гінекологічне здоров'я має великий вплив на всі системи організму жінки, тому регулярно відвідувати гінеколога – це золотий стандарт відмінного самопочуття. І не тільки для дорослої жінки, а й для дівчинки, каже лікар-гінеколог дитячого та підліткового віку Віталія Янченко.
Потрібно правильно гігієнічний уход, правильно реагувати на якесь запалення, яке у всіх дівчинок є. Просто є причини більш агресивні чи менш. І так влияння буде по-різному. При яких запаленнях бажано не самостійно з цим справлятися в домашніх умовах, а не приходити к нам, і ми поможемо, допоможемо на це правильно відреагувати.
Дитяча гінекологія – відносно молодий напрям сучасної медицини. Дитячі гінекологи знаються і на репродуктивному здоров'ї, і на педіатрії, і на психології. Адже вони працюють із зовсім малими пацієнтками, в яких бувають різні хворобливі стани.
Є скарги, з якими завжди звертаються до нас. Це такі, як підвищене виділення, печія, дискомфорт.
Одна з розповсюджених проблем – зміни при сечовипусканні.
Тоді вже це гострий запальний процес, і к нам звертаються для того, щоб ми провели обстеження. Якщо не звертаються, на жаль, ті дівчинки вже йдуть до інших лікарів, таких як нефрологи. Фахівці вже нефрологи к нам направлюють, тому що цей процес завжди починається з гінекології.
Не обов'язково інфекція є причиною запалення. Воно може бути викликано і алергією, і порушенням травлення. А сьогодні на репродуктивне здоров'я малих українок впливає і стрес.
Добавився ще один фактор, фактор стресу війни, а нервова система дуже впливає на наш імунітет, впливає на гормональну систему. Перше, на чому економить організм, це на гормональній системі у жінки, у дівчинки, коли вона в стані стресу. Тому порушується цикл, порушується розвиток, загострюються якісь конституціональні хвороби.
Матері потрібно звертати особливу увагу на психологічний стан доньки в підлітковий період, коли знижена самооцінка. Дівчата можуть надмірно худнути через дієти або, навпаки, доводити себе до ожиріння. Це теж впливає на репродуктивну функцію. Довірча бесіда з лікарем дозволяє виявити проблеми.
Не всі дівчинки розуміють, Анатомію своїх органів, як що на неї може повлияти. Ми можемо роз'яснити на якихось макетах. Ми знайомимо дівчинку з цим кріслом, щоб вона в подальшому не боялася приходити до гінеколога, проходити профілактичний огляд. У дівчинки проходить огляд зовнішніх органів, без яких втручань.
Віталія Янченко розповіла також про вакцинацію від вірусу папіломи, яку рекомендовано робити в підлітковому віці. Адже профілактика є запорукою здорового майбутнього жінки.